You know, Ukraine maybe has
Алан Чин – американський фотограф та журналіст. Висвітлювати конфлікти він почав ще в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, коли розпочалася війна у колишній Югославії. Після цього працював в Афганістані та Іраку, Ізраїлі та Палестині. В Україну вперше приїхав навесні дві тисячі чотирнадцятого. Початок повномасштабного вторгнення бачив на власні очі. Порівнюючи всі ці конфлікти, каже, в Україні справжня конвенційна та дуже інтенсивна війна між двома країнами.
It is the war of opposing armies.
Це війна двох протиборчих армій.
Um, and, uh, and in that sense, it is more predictable.
Зброя, яка використовується, більша і досконаліша, ніж у деяких інших конфліктах.
It doesn't mean it's any less horrible or deadly.
Ми бачили, як багато журналістів були вбиті або поранені в ті перші місяці, бо лінія зіткнення рухалася і вони не обов'язково знали, де перебували.
In fact, in some ways, it's more wounded in those early months because the Russians were invading and they didn't, you didn't necessarily know where they were.
З початку повномасштабного вторгнення на території України загинуло шістдесят вісім журналістів. Саме фізична безпека, за словами Чіна, одне з виправдань української влади, коли вона вирішує давати чи не давати доступ до тієї чи іншої території. Чин каже, доступ для іноземних журналістів, особливо фрілансерів, занадто зарегульований та обмежений. Тобто немає прямої цензури, але є бажання контролювати доступ до інформації.
I understand that there are mili- ongoing military operations and need to safeguard that security.
Я розумію, що зараз тривають військові операції і потрібно забезпечити безпеку, але не думаю, що є багато вагомих причин для того, щоб уряд обмежував діяльність журналістів.
But other than that, I don't think there are many good reasons for the government to restrict the activities of journalists.
Гульноза Саїд, координаторка програм з питань Європи та Центральної Азії Комітету захисту журналістів. Каже, Україна залишається зоною підвищеного ризику для представників медіа.
Journalists who cover other issues, for example, official corruption, also face harassment, intimidation, surveillance.
Журналісти ж, які висвітлюють інші питання, наприклад, корупцію, також стикаються з переслідуваннями, залякуванням та стеженням.
We have uh, documented uh, those issues very well.
Ми документуємо це. Були проблеми з акредитацією, коли чиновники не хотіли, щоб журналісти мали доступ до прифронтових чи інших районів, щоб вільно працювати.
And also there have been issues with accreditation when the officials didn't want journalists to have access to the front line or other areas and report freely.
Тому ми виступаємо за безпеку журналістів і водночас за те, щоб вони могли вільно працювати.
So we have been advocating for the
Також Саїд звертає увагу на те, що до Комітету захисту журналістів надходять скарги про вибірковий підхід, який має українська влада до журналістів.
There is a handful of journalists who are treated as elitist group because they provide coverage uh, in uh, smaller media outlets.
Є жменька журналістів, яких вважають елітарною групою, оскільки вони висвітлюють події у відомих авторитетних ЗМІ. І це те, про що дбає українська влада.
And that is a very wrong approach in peacemaking because, of course, there needs to be an equal uh, approach
Їй байдуже, як висвітлюють події менші медіа або журналісти-фрілансери. Це дуже неправильно, бо потрібен рівний підхід до всіх журналістів.
to all journalists.
Водночас Чин зазначає, обмеження доступу для журналістів у зоні конфлікту – поширена урядова практика.
This is as old as journalism and war itself, unfortunately.
Така ж давня, як журналістика і сама війна. Ми це бачили з боку американського уряду в Іраку та Афганістані.
Um, in Iraq, of course, and Afghanistan, the Americans famously had that embedding program for short times, right?
Журналісти могли працювати лише з американськими військовими. Так журналісти стають залежними від вояків, від їжі, транспорту, доступу.
It meant that um, you embed with the U S military, you became dependent on them transportation, your meals, and everything.
У нас дуже мало свободи пересування. Особливо в Іраку можливості працювати були дуже обмежені, бо практично всі іноземці, не лише журналісти, були мішенню.
And you have very little freedom uh, of
Що стосується України, Чин отримував низку відмов. Він цікавиться темою інфраструктури, висвітлював роботу Укрзалізниці та Укрпошти, але йому не дозволили попрацювати в порту Одеси та зробити матеріал про Чорноморську зернову ініціативу.
Cannot go to the port, cannot talk to anyone at the port, cannot see what they're doing.
Я не міг ані зайти в порт, ані з кимось там поговорити. І це було занадто, тому що ця історія була цивільною, це була дипломатична історія та економічна, не військова.
And to me, that seemed extreme, because this is a story that was clearly a civilian story, right? It, it was a diplomatic story and an economic story.
Я завжди боровся проти цього у кожному конфлікті, де я працював, бо вірю у нашу важливу роль як журналістів.
It was not a military story. To it in every war, um, because I think that's our role as, as journalists.
Тому нам потрібно якомога більше наполягати на тому, щоб отримати якнайбільший доступ.
Um, I think we need to push as hard as we can for as much access as we can.
Саймон Шустер – політичний оглядач американського видання «Тайм». Він активно працює в Україні. Це його перший конфлікт. Шустер багато років спеціалізується на Східній Європі, працював у Росії.
Many political reporters, myself included, had to learn how to be war correspondents, um, and, and you, you learn on the job.
Багатьом політичним репортерам, у тому числі і мені, довелось навчитись бути військовими кореспондентами. Це включає навчання, як працювати у ворожому середовищі, дотримуватись техніки безпеки.
Uh, that includes taking hostile environment training and, and safety training, how to operate, how to use the various equipment you need in a war zone, and, and how to try to understand what, what is going on and, and not be um, manipulated by uh, the various actors.
І це також включає розуміння, як висвітлювати війну делікатно та чесно, як докопатись до правди у зоні бойових дій, спробувати зрозуміти, що відбувається, і не піддатись маніпуляціям від учасників конфлікту.
Він також говорить про обмеження та інструкції з боку українських спецслужб та військових, наприклад, заборона знімати блокпости або розміщення військ, або поширювати будь-яку інформацію, яка може призвести до загибелі людей. За це можна втратити акредитацію.
My editors certainly um, uh, understand why those rules exist, because you could put lives at risk.
Мої редактори розуміють, чому існують ці правила. Звичайно, робота, яку роблять журналісти у формуванні громадської думки про війну, дуже важлива, але людські життя важливіші.
And, and of course, you know, the work that journalists do in, in informing the public about the war is very important, but human lives matter.
Були, на жаль, трагічні випадки, про які я чув на початку повномасштабного вторгнення, коли іноземний журналіст вів пряму трансляцію з активної позиції українських військових, і це видало позицію росіянам.
And, um, you know, any, any kind of reporting, if you, if you're, and there were sadly, tragically cases like this, uh, I, I, I heard about in the beginning of the full-scale invasion, where
Шустеру пощастило, вже під час вторгнення він отримав персональний доступ до українського президента. У підсумку він написав біографічну книгу про Володимира Зеленського. Каже, глава держави дуже відкритий.
I can't <laughs> imagine um, an, an American administration, presidential administration, um, being that open, especially in wartime.
Я не можу уявити, щоб адміністрація американського президента була настільки відкритою, особливо під час війни. Для мене відкритість і готовність президента та його команди працювати зі мною, розмовляти зі мною, запрошувати мене в поїздки показали їхню відданість свободі преси більш чітко, ніж будь-що інше.
You know, uh, to me, the, uh, the openness and the willingness of the experience, I, I, I've heard from, from many journalists, also politicians in Ukraine, a lot of frustration about uh, censorship and wartime propaganda in the context of the war, in, in the context of martial law.
Але це лише мій особистий досвід. Я чув від багатьох журналістів, а також політиків в Україні багато розчарування щодо цензури та пропаганди. Я написав про ці проблеми у своїй книзі.
Um, I, I write about these concerns in, in my book.
Іноземні журналісти зізнаються, їм працювати легше, ніж українським колегам, які стикаються з самоцензурою. Адже вони ще й громадяни країни, яка бореться з ворогом за своє майбутнє. Михайло Боцюрків – канадський журналіст українського походження, який має акредитацію в Україні. Він працює в особливому, більш суб'єктивному жанрі колонок, де дозволяється персональна думка. І цей жанр, на його думку, допомагає краще донести те, що відбувається до аудиторії, яка вже трохи втомилася від цієї теми.
Я
Пишу принаймні для C N N Opinion, вони мене дуже підтримують, кажуть: ні-ні-ні, давай, що ти думаєш, як ти все, все відчуваєш, um, який там стрес, люди про це uh, хочуть читати. Тобто мій такий головний point, point є, що треба знайти різні такі способи, щоб uh, писати про війну в Україні, щоб було цікаво людям. І не, не все дуже негативно також.
Іноземні журналісти визнають та захоплюються роботою українських колег, адже вони, попри усі складнощі воєнного часу, активно займаються антикорупційними розслідуваннями, ставлять незручні питання владі та постійно ризикують своїм життям на передовій. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.